Вітаю! Традиційно у цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Верховна Рада України просить допомоги держав-гарантів безпеки України у врегулюванні політичної кризи та збереженні цілісності країни. Перша прес-конференція нового голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути. Керманич регіону обкреслив першочергові завдання, що постають перед управлінцями. До двохсотріччя Тараса Шевченка у Донецькому національному академічному музично-драматичному театрі прем'єра вистави. Болюча поразка. Після двох перемог у третьому матчі плей-офф хокейний клуб «Донбас» програв ризькому «Динамо». Рахунок матчу сім три. Верховна Рада України звернулася до США та Великобританії з проханням по допомогу, зокрема вживання усіх дипломатичних, політичних та військових заходів для недопущення агресії та збереження незалежності суверенітету та існуючих кордонів України. Відповідну постанову прийнято про звернення до держав-гарантів безпеки України, прийнято на засіданні парламенту. Крім того, Верховна Рада України призупинила рішення парламенту Криму від шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року про проведення загальнокримського референдуму. Зокрема, у постанові народні депутати закликають парламент автономії до дванадцятого березня переглянути своє рішення про проведення всекримського референдуму і привести його у відповідність до вимог Конституції. У разі, якщо зазначене рішення не буде виконано, у Верховній Раді України буде ініційовано питання про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Нардепи й урядовці зібралися на пленарне засідання. Питання номер один – російська інтервенція. Збройні сили України в повній бойовій готовності, каже спікер Олександр Турчинов. Нардепам пропонують ухвалити рішення про створення Національної гвардії.
Оголосити часткову мобілізацію до Національної гвардії України і до Збройних сил України. В першу чергу це буде стосуватися не дітей, яким вісімнадцять років. Це буде стосуватися добровольців, людей, які пройшли військову службу.
Відкритої агресії на півострові немає, каже міністр оборони. Росія не визнає присутності своїх військ в Криму. Військовий стан не запроваджений. Водночас для протистояння з Росією необхідні час і гроші.
Збройні сили Російської Федерації Які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю двісті двадцять тисяч чоловік, одна тисяча вісімсот танків, більше чотирьохсот вертольотів.
Українські військові володіють лише тактикою та бойовим духом. Міністр оборони закликав депутатів змінити закон про закупівлі і проведення тендерів та оголосив про відкритий рахунок для коштів на озброєння армії.
Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ сорок одна тисяча, із них повинні були бути готовими по миру, тобто от зараз, коли повинна була дана команда, повинні були бути готовими двадцять тисяч, то я вам доповідаю, фактичний стан готові тільки шість тисяч.
Легітимної влади в Криму немає, заявляє з трибуни прем'єр Яценюк. Самопроголошених очільників, як і задуманий ними референдум, ніхто визнавати не збирається. Росія має вивести свої війська з Криму та гарантувати безпеку України. Прем'єр закликав нардепів ухвалити звернення до країн-гарантів, а тих перейти до практичних дій.
Де Росія визнає суверенність, незалежність і територіальну цілісність України, і де Росія визнає курс України на європейську інтеграцію. Де ми в двосторонніх стосунках виконуємо зобов'язання, а не просто їх підписуємо.
Верховну Раду Криму необхідно розпустити до шістнадцятого березня, каже уповноважений президента в Криму Сергій Куніцин. Їхня діяльність антиконституційна, а на рішення людей впливають озброєні окупанти.
Не они решают, не они принимают решения. Ими управляют, им советуют, рядом с ними находятся сотрудники спецслужб, которые говорят им, что, когда и в какой час делать. И надо всем это отчетливо понимать.
Заяву про незаконне рішення кримської влади провести референдум нардепи ухвалили. За проголосували двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Парламент нагадав, що Верховна Рада Криму не має права проводити зовнішню політику та звертатися по допомогу до Путіна.
Тим часом парламент Криму прийняв декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Одним з пунктів є те, що Крим, як незалежна і суверенна держава, в разі відповідних результатів референдуму звернеться до Російської Федерації з пропозицією про прийняття Криму до складу Російської Федерації. Новий голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута провів розширену апаратну нараду з керівниками структурних підрозділів адміністрації. Керманич регіону окреслив першочергові завдання, що постають перед управлінцями, а саме у стислі строки підготувати пропозиції щодо покращення роботи структур, розробити плани розширення співпраці з органами місцевого самоврядування, акцентувати зусилля на впровадження екологічних проєктів та підтримці малого та середнього бізнесу.
Нового голову Донецької облдержадміністрації Сергія Таруту називають кризовим менеджером. І кроки, зроблені на посаді керманича регіону, спрямовані саме на подолання проблем, що накопичувалися на Донеччині роками. На апаратній нараді з керівниками структурних підрозділів було поставлене завдання у найкоротший термін розробити пропозиції щодо покращення роботи самих управлінців.
Существенная работа. Мы с вами должны в течение десяти дней сделать основные тезисы той программы, которую мы разработаем вот, по существенному улучшению жизни трудящихся во всех, э, населения во всех аспектах. Вот это будет тезисная программа, мы ее должны публиковать, и в течение двух месяцев по каждому тезису будет разработан э, план, который мы уже сможем донести.
Зміни будуть вноситися з урахуванням особливостей промислово навантаженого регіону. Серед пріоритетних завдань Сергій Тарута назвав і боротьбу з бідністю. Вирішення проблеми охоплює всі сторони соціально-економічного життя регіону, починаючи з економічних показників роботи промисловості і закінчуючи проблемами побудови громадянського суспільства. Тому у ході наради були заслухані заступники голови Донецької облдержадміністрації. Промислові виробництва регіону на початок березня спрацювали не гірше, ніж на цей же час у минулому році.
На уровне прошлого года мы производим чугуна, и на уровне прошлого года мы производим угольную продукцию. К сожалению, все остальные отрасли пока работают с минусом. Самые проблемные я уже назвал, это химическая отрасль и э, машиностроение. Соответственно, произошли структурные изменения э, в реальном секторе. Если у нас доля машиностроения и доля химической промышленности приближалась к десяти процентам, то сегодня химия это два процента где-то по итогам двух месяцев и на таком же уровне машиностроения.
На сьогодні виконуються завдання із відрахування до бюджетів всіх рівнів. Водночас на нараді було підкреслено, що жодних платежів на підтримку та відновлення Майдану не існує.
Запускается такая дезинформация, и она дестабилизирует ситуацию. И люди на площади задают, правда или неправда. Люди до конца, может, не понимают, что есть у них реальные какие-то отчисления, те, которые были всю жизнь. Вот. И вот на этом спекулируют.
У рамках програми подолання бідності особливу увагу акцентували на медичному обслуговуванні, а саме проблемних питаннях, які виникли через нестачу фінансування. Серед них недостатня забезпеченість інвалідів санаторно-курортним лікуванням.
Ну, около пяти тысяч э, состоит на очереди э, и получено всего лишь пятьсот тридцать четыре путевки, что составляет одиннадцать процентов. И инвалиды по общему заболеванию двадцать тысяч состоит в очереди, не получено пока ни одной путевки.
Сейчас будет очень много встреч с западными странами, очень много будет встреч с инвесторами, и мы будем просить, чтобы они максимально быстро помогли нам в решении этих вопросов. Действительно, люди годами вот, Не были вот обеспечены самым необходимым для инвалидов. Это у нас еще вопрос будет касаться и что касается новых объектов. Вот мы обязаны все наши новые объекты вот строить с учетом того, чтобы инвалиды имели вот равный доступ. Мы видим, как вот на всех, во всех западных странах вот, э, инвалиды являются приоритетным. Поэтому вот это наше будет одно из главных направлений, которое вы будете курировать.
Проблеми, що порушувалися під час наради, Сергій Тарута продовжив обговорювати і на прес-конференції. Щодо міжнародної допомоги, то він оприлюднив інформацію, що у рамках досягнутих домовленостей з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель на Донеччину вже найближчим часом прибуде літак з медикаментами та обладнанням для лікарень. Обговорювалася також громадсько-політична ситуація у регіоні та забезпечення спокою на наших вулицях. Сергій Тарута зазначив, що зміни керівників регіональних структур ес бе у та ем ве ес дали результати. І сьогодні перед силовиками поставлене завдання протягом наступних десяти днів повністю стабілізувати ситуацію. Вікторія Шевкунова, Олександр Овчаренко, Дмитро Стрибульов, Олександр Дидененко, Регіональна служба новин. Спільна мета і обов'язок всіх місцевих органів влади в Україні – зберегти цілісність держави. На цьому в своєму зверненні до голів адміністрації, керівників міст, обласних і місцевих рад наголосив керманич Донеччини Сергій Тарута. Одним з кроків на шляху до об'єднання країни, на думку губернатора, має стати меморандум національної єдності, документ, з ініціативою підписання якого Тарута звернувся до колег.
Считаю, что подписать такой меморандум мы должны незамедлительно. Меморандум национального единства – это шаг на пути диалога и взаимопонимания. Это общее решение, которое покажет нашу решимость строить демократическое государство, единую Украину, в которой уважают права и свободы людей, независимо от места жительства и национальности, веры и убеждений. Новую страну, в которой можно жить без страха за свою жизнь и жизнь родных и близких.
Україна та Рада Європи діятиме спільно щодо блокування агресії Росії. Про це голова Верховної Ради Олександр Турчинов та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк повідомили під час переговорів з генеральним секретарем Ради Європи Торбйорном Ягландом та федеральним міністром закордонних справ Австрії Себастьяном Курцом, як головою Комітету міністрів Ради Європи. Олександр Турчинов зазначив, що Російська Федерація проводить серйозну пропагандистську роботу та підкреслив, що, цитую, відбувається спроба дезінформувати як російських громадян, так і громадян, які проживають в інших країнах, щодо легітимності української влади, щодо подій, які відбуваються у Криму, зокрема фальшивого референдуму, який вони пробують організувати. Кінець цитати.
Віктор Янукович виступив із заявою у Ростові-на-Дону. Каже, що живий, з країни не тікав та вважає себе діючим президентом України. Обіцяє, що коли дозволять обставини, він знову повернеться до України. Також під час свого виступу Віктор Янукович зауважив, що має намір оскаржити виділення одного мільярда доларів Україні з боку США, тим паче, що, за його даними, закон США забороняє виділяти кошти країнам, де була незаконно повалена влада. Нагадаємо, раніше Віктор Янукович був оголошений Генеральною прокуратурою України в міжнародний розшук. Він проходить підозрюваним у справі про масові вбивства людей під час протестів у Києві в листопаді дві тисячі тринадцятого – лютому дві тисячі чотирнадцятого роках. Служба безпеки України попередила у Донецькій області диверсію проти українських громадян та затримала тридцятисемирічного громадянина Російської Федерації, який займався створенням озброєної диверсійно-підривної групи для дестабілізації ситуації в Україні. Про це на брифінгу повідомив голова ес бе у Валентин Наливайченко. За даними Служби безпеки України, затриманий організовував діяльність низки екстремістських груп, у тому числі забезпечив їх озброєнням та вибухівкою. Відомо, що він має досвід служби в гарячих точках Російської Федерації. В ніч з десятого на одинадцяте березня його затримали співробітники ес бе у у взаємодії з міліцією. Служба безпеки України розпочата кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Донецький окружний адміністративний суд розглянув позов прокуратури міста щодо скасування рішення міськради про оцінку політичної ситуації в Донбасі від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, прокуратура вважає незаконними такі позиції рішення, як проголошення мораторію на зростання цін і тарифів на товари та послуги першої необхідності, визнання російської мови офіційною на території області, а Російської Федерації – стратегічним партнером Донбасу, а також створення муніципальної міліції. Якого висновку дійшли в судовій залі, дивіться далі у сюжеті.
Журналістів в судовій залі Донецького окружного адміністративного суду в кілька разів більше, ніж безпосередніх учасників процесу. Пояснити такий ажіотаж неважко. Тема засідання – рішення про оцінку політичної ситуації в Донбасі, прийняте міськрадою на позачерговій сесії першого березня. Прокуратура міста вважає одразу половину його пунктів незаконними через перевищення міськрадою власних повноважень.
Ввести мораторій на зростання цін тарифів на товари та послуги першої необхідності, вважати російську мову офіційною на території Донецької області нарівні з українською і вимагати прийняття відповідних рішень від депутатів Донецької обласної ради, вважати Російську Федерацію стратегічним партнером Донбасу, метою забезпечення спокою громадян на території Донецька і захисту від можливих агресивних проявів з боку радикально налаштованих націоналістичних сил створити муніципальну міліцію. До з'ясування легітимності сприйняття Верховної Ради України законів і визнання нових органів державної влади.